Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття моделі, види моделей, інформаційні моделі. В цьому пункті йтиметься про поняття дослідження, що таке поняття модель та їх види. Також використання моделей для проведення досліджень. Дізнаємося про етапи побудови інформаційної моделі, а також на наступному уроці ми дізнаємося, як побудувати та використовувати математичну модель. Перед цим давайте трішки поміркуємо. Завдяки чому людина може спрогнозувати, якою завтра буде погода? Звичайно, можемо подивитися в інтернеті, але що допомагає людині дізнатися, яка буде погода, науковцям, які проводять ці, ці дані про погоду? Звичайно, це спостереження. Тобто люди спостерігають, науковці, за повітряними масами і таким чином дізнаються, яка прогнозують, яка погода буде на наступний день. А як визначити батарейки для ліхтарика, якої фірми краще купувати, щоб він довше світив? Ні, не з реклами. Вірно, також проспостерігавши. Потрібно купити батарейки різних фірм і по черзі підключати один і той самий пристрій і дивитися, які з цих батарейок довше будуть тримати заряд, або ж використати спеціальні пристрої. Молодці! Так от, у житті людини важливе значення має вивчення властивостей предметів та явищ навколишнього світу. Знаючи ці властивості, до прикладу, властивості зернових культур, можна спланувати, у яких регіонах їх варто вирощувати, щоб мати гарний врожай. А вивчення властивостей місяця допомогло зрозуміти його вплив на Землю та причини виникнення морських припливів та відпливів, які повторюються з фазами місяця. Вивчаючи властивості людських організмів, вчені розробляють нові ліки від важких хвороб. Так, до прикладу, остання хвороба, яка поширилася всім світом, це був коронавірус, який змусив нас з вами навчатися дистанційно. Людську ж діяльність, спрямовану на вивчення властивостей об'єктів навколишнього світу та їх зв'язків з іншими об'єктами, ще по-інакшому називають дослідження.
Досліджувати об'єкти можна різними методами. Для цього, для досліджування часто використовують два методи, а саме спостереження та вимірювання. Суспільну думку дізнаються усними опитуваннями та анкетами. До прикладу, дуже часто ваші знання також перевіряються саме за допомогою опитування. Для проведення ж історичних досліджень опрацьовують рукописи та інші письмові джерела, аналізують історичні об'єкти, посуд, зброю, прикраси, тобто ті речі, які знаходять археологи під час розкопок, і, досліджуючи їх, таким чином дізнаються, як жили люди в давнину. Дослідження проводять також люди різних професій. До прикладу, архітектори вивчають особливості забудови міста, щоб розробити проект будівлі, яка буде гармонійно виглядати у вибраному для будівництва районі. А от лікарі аналізують показники стану здоров'я хворих, щоб поставити правильний діагноз та призначити лікування. А вчитель опитує учнів в школі, щоб дізнатися, як учні засвоювали навчальний матеріал і дібрати найкращі методи для подальшого навчання, щоб дітям було цікаво та вони легко могли засвоїти матеріал. Також учені проводять навчальні дос... учні проводять навчальні дослідження на різних уроках. Спостерігають, як впливає світло на швидкість росту рослини, вимірюють відстані на картах, щоб оцінити тривалість подорожі, аналізують, як впливає людина у своїй господарській діяльності на природу та багато іншого. А от мені цікаво, чи проводили ви в своїх класах якісь дослідження в початкових класах або в ста... уже в шостому класі? Напишіть, будь ласка, відповідь в коментарях. Цікаво буде дізнатися. Дослідження проводять із особистою метою, а саме спостерігаючи, до прикладу, за домашніми улюбленцями. Можна зрозуміти їх звички та уподобання, аналізуючи графік руху або, до прикладу, аналізуючи графік руху транспорту, можна визначити найменший час, потрібний, щоб дістатися із школи на тренування або з дому до школи. Також можна, порахувавши поточні витрати за тиждень, спланувати, які кошти родина матиме для відпочинку. І в мене до вас ще одне запитання. А хто знає, персонажі якого мультфільму показані на зображення? От бачите, які в них здивовані о, мордочки від того, що вони дізналися, що за ними хтось спостерігає. Нагадайте, будь ласка, мені в коментарях, як називається цей мультик, і чи дивилися ви його, і чи сподобався він вам. А тепер давайте поміркуємо, які дії потрібно виконати, перш ніж починати будувати новий будинок. Дехто з вас скаже, що заготува... підготувати будівельні матеріали. Це теж потрібно, але найважливіше – це потрібно підготувати папери. Тобто нам треба з вами накреслити, зробити малюнок того, як має виглядати наш будинок. Тому що, не знаючи, який розмір нашого будинку буде, яка його форма, ми не знатимемо, які і скільки матеріалів нам потрібно. А які побутові справи потребують математичних розрахунків? Вірно, до прикладу, закупівля продуктів харчування на тиждень, або ж розрахунок, скільки коштів потрібно для того, щоб витратити на дорогу від дому до школи і від школи додому на тиждень. Все це потребує певних підрахунків. Так от, не завжди можна або доцільно досліджувати самі об'єкти безпосередньо. Так, до прикладу, неможливо виміряти безпосередньо розміри та масу місяця, тому що він занадто великий, він знаходиться в космосі. А от для вивчення його впливу на морські припливи та відпливи. Також недоцільно починати будувати міст через річку, не визначивши попередньо, які матеріали та яка конструкція забезпечують необхідну міцність. У таких випадках досліджують не самі об'єкти, а спеціально створені моделі цих об'єктів. Запишіть собі, будь ласка, до зошитів визначення, що таке модель об'єкта. Вона виділена помаранчевим кольором. Отже, модель об'єкта – це новий об'єкт, який має властивості досліджуваного об'єкта, суттєві для даного дослідження. Тобто, можна сказати простіше, це копія справжнього об'єкта. Так, до прикладу, глобус є моделлю Землі в дослідженні її форми та взаємного розміщення континентів. От ми бачимо ліворуч зображення справжньої Землі, а праворуч глобус.
Малюнок внутрішньої будови вулкана в підручнику географії є моделлю вулканів у дослідженні земних надр. А от зменшена копія моста є його моделлю в дослідженні міцності вибраної конструкції. І що цікаво, зараз в іграшкових магазинах дуже багато подібних копій мостів, де ви можете замовити і самостійно побудувати мініатюрну копію одного з відомих мостів світу. Якщо об'єкт має багато різноманітних властивостей, то виділяють суттєві для дослідження властивості та створюють його модель, яка обов'язково має ці властивості. Інші властивості, несуттєві для даного дослідження, у моделі можуть бути відсутні. Наприклад, під час дослідження міцності конструкції моста суттєвим є спосіб з'єднання його елементів і матеріали для побудови. А несуттєвими будуть колір цих моделей. Так от, для дослідження властивостей об'єкта можна використовувати різні моделі. Так, до прикладу, ми використовуємо різні моделі Землі для дослідження положення об'єктів земної кулі, а саме розміщення, до прикладу, континентів. Для цього можна використати дві моделі – модель глобуса або модель карти, як показано на зображеннях. Одну й ту саму модель можуть використовувати для різних досліджень. Так, до прикладу, географічна карта може бути моделлю для дослідження довжини туристичного маршруту і для дослідження взаємного розміщення різних об'єктів на земній кулі. А от, до прикладу, формула S дорівнює А помножити на B може бути моделлю для дослідження відстані, яку людина проходить за певний час з деякою швидкістю, а також для дослідження площі кімнати з відомими довжинами стін. Моделі можна класифікувати за галузями знань, де вони використовуються, та за способом подання, за значеннями, а також за значеннями інших властивостей. От, до прикладу, за галузями знань, у яких використовуються моделі, їх можна поділити на фізичні, біологічні, економічні, географічні моделі та багато іншого. От, до прикладу, ми зараз бачимо з вами на екрані зображення, це є модель математичного, математична, тому що дані За способом подання моделі класифікують на матеріальні та інформаційні. Те, що виділено помаранчевим кольором, пригадуйте, ми записуємо собі до зошитів. Отже, матеріальна модель – це модель об'єкта, подана у вигляді його предметної копії. До матеріальних об'єктів відносяться іграшки, опудала тварин, манекени, глобус, макет водяного млина, модель сонячної системи та інші об'єкти, які являються зменшеними копіями справжнього об'єкта. До інформаційна, інформаційна модель – це модель об'єкта, що є сукупністю даних про об'єкт, його властивості та зв'язки з іншими об'єктами, та створена з використанням різних способів подання даних. Так, до прикладу, інформаційною моделлю буде карта земної кулі, портрет людини, опис дощу, фотографія блискавки, звукозапис пташиного співу та інші види інформаційних моделей. Також інформаційні моделі, у свою чергу, поділяються на, за формою подання. Вони бувають аж п'яти різних найбільш поширених е, форм. Перша форма – це словесна, зазвичай усні та письмові описи певних об'єктів. Другий – графічні, це рисунки, креслення, піктограми, карти, малюнки до задач з математики та інші види зображень. Структурні – це таблиці, графіки, діаграми, схеми, блок-схеми алгоритмів та інші зразки. Математичні, до них відносяться формули, рівняння, нерівності. Та спеціальні – це хімічні формули, нотні записи, записи шахових партій та інше. Звичайно, існують і інші форми подання, але найбільш е, поширені та часто використовані саме ось ці п'ять. Саме з ними ми з вами дуже часто зустрічаємося під час навчання в школі. Інформаційні моделі можуть бути створені з використанням різних засобів редакторів презентації, текстових процесорів чи графічних редакторів та інших комп'ютерних програм та комп'ютерних засобів. Але, в свою чергу, існує і комп'ютерна модель. Комп'ютерною моделлю називають інформаційну модель, яку створюють і досліджують з використанням комп'ютера. Визначення комп'ютерної моделі запишіть собі до зошитів. Так, для створення інформаційної моделі об'єкта потрібно виконати такий алгоритм, а саме, Для початку нам треба визначити мету створення моделі. Для чого ми її будемо створювати, що ми хочемо дізнатися за допомогою цієї моделі. Потім потрібно виділити суттєві для дослідження властивості об'єкта, щоб наша модель ці властивості передавала. Вибрати вид моделі. Тобто ми обираємо, чи в нас буде модель матеріальна, тобто виготовлятимемо е, схожу копію, чи, можливо, зробимо, е, до прикладу, інформаційну модель. Потім вибрати засіб створення моделі. Зрозуміло, що якщо це матеріальна модель, то будемо виготовляти з підручних матеріалів схожу, е, схожу копію справжнього об'єкта. Якщо ж інформаційна, то обираємо програму на комп'ютері або ж підготовлюємо матеріали, тобто це може бути зошит, олівці, фломастери, за допомогою яких будемо створювати інформаційну модель. І, звичайно, останній крок – це створення моделі, тобто побудова. Якщо це матеріальна модель, то ми починаємо виготовляти її. Якщо це інформаційна модель, то або записуємо на аркуші паперу чи в зошиті, де ми будемо записувати, або ж створюємо на комп'ютері в, в тій програмі, яку ми обрали. Давайте ще розглянемо спосіб створення інформаційної моделі, а саме рослини ромашки лікарської. І я вам пропоную спробувати самостійно навіть в зошит або ж на комп'ютері за можливості створити таку інформаційну модель. Ця модель може використовуватися для дослідження лікарських рослин та особливостей їх будови. Першочергово мета такого дослідження – це створення моделі, під час якої можна дослідити будову рослини ромашки лікарської. Другий пункт – це суттєвим для дослідження такого, е, такої моделі є будова, тобто кольори та взаємне розташування органів рослини, з чого вона складається, а саме корінь, стебло, листочки та квіточка. Це має бути в нас. Третій крок – це вибираємо для моделі графічну форму подання. Якщо ви обираєте будувати, малювати в себе в зошиті, то для цього ми готуємо набір олівців, готуємо зошит і готуємо зображення, яке будемо перемальовувати. Якщо ж це на комп'ютері, то ми підбираємо програму, в якій здійснюватимемо цю побудову. До прикладу, мої учні робили це в програмі Krita.
Якщо ж ми обираємо будувати в програмі, то це четвертий крок – засіб для створення графічної моделі. Але наголошую, не обов'язково в програмі Krita. Можна скористатися, до прикладу, графічним редактором Paint стандартним на комп'ютері. А можливо, хтось з вас е, зможе встановити собі на смартфон програму для малювання і здійснити побудову такої квіточки на смартфоні. Четвертий крок – це під час створення графічної моделі потрібно зобразити органи рослини. А саме, нам потрібно зобразити стебло, що воно пряме, циліндричне, голе та розгалуджене, так як показано це на малюночку зразочку. Хочу наголосити, цей малюнок малювала учениця в програмі Krita. Тобто, бачите, щось схоже ви можете спробувати самостійно також побудувати. Також обов'язково мають бути листки чергові, розсічені, бачите, вони присутні. Потім квітки, білі пелюстки і жовті серединки також присутні. І обов'язково останній пункт – це корінь. Стрижневий, мало розгалужене, тонке, неглибоке проникнення у ґрунті також показане на цьому малюночку. У результаті отримаємо графічну модель, зображену як на малюнку, але хочу звернути вашу увагу, що словесний опис рослини, який надано для створення графічної моделі, також є інформаційною моделлю цього об'єкта, але поданою в іншій формі. Тобто, можна сказати, що малюнок – це наочна інформаційна модель, а опис – це вже більш словесне. На цьому сьогоднішній наш урок добігає до кінця, і для закріплення матеріалу я пропоную вам питання для самоперевірки, що таке дослідження, що таке модель об'єкта, які бувають моделі за способом подання, які існують види інформаційних моделей, які етапи створення інформаційних моделей ви тепер знаєте. Відповіді можете писати в коментарях для самоперевірки. Також пропоную вам ребус, який потрібно розшифрувати. Зашифровані слова ви легко відгадаєте і відповіді зможете написати мені, будь ласка, в коментарях в описі під відео. Чекаю на ваші відповіді. А зараз перевіримо, звичайно, це комп'ютерна модель. Молодці.
Вдома опрацюйте, будь ласка, параграф п'ять крапка один, сторінка сто шістнадцять сто двадцять два або сторінка сто тридцять шість сто сорок два з підручника з інформатики для шостого класу. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Хто має бажання, може підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.